Вітаю, браття, сестри. Максим дуже важливі речі тільки що казав про гордість, яка приносить дуже багато проблем в наше життя. Але є найбільша проблема, яку може принести гордість в життя людини. Що, так би мовити, завдяки гордості людина втрачає шанс на своє спасіння. Що може бути хуже в житті людини? Коли <clears throat> людина, яка попадається на крючок гордості, вона втрачає шанс на вічне життя. І гордість в житті людини позбавляє людину цього шансу. Знаєте, як мова оригіналу, як казав колись один поет, своєю гордою душою пройшов я щастя стороною. Дуже цікаві вірші такі. Своєю гордою душою пройшов я щастя стороною. Тому що справжнє щастя тільки в Господі Богі. І коли людина не приходить до Господа Бога із-за своєї гордості, вона втрачає цей шанс бути щасливою людиною. І так, такий цікавий приклад є. Я нещодавно гуляв зі своїм сином. Ми вийшли на прогулянку вдвох. І, ну, і вийшли гуляти, я там сів там на лавочку, він там почав там гратися і там почав, там підбігає до інших дітей, хоче щось там з ними там погратися. І так до них щось, давайте там разом, я теж там з вами. А ці діти йому: ні, хлопчик, іди там десь шукай своїх, ми, ми з тобою не будемо гратися. І він так, а як же, я там теж щось це вмію, там тут лазить, я зараз покажу, я теж вмію. І вони, ні-ні-ні-ні-ні, все, у нас своя компанія. І я сижу на лавочці, і так мені, ну, я ж е, якби так спостерігаю за цим, і так моє серце смутилося від цього. Ну, я відчув смуток, тому що я думаю, якось так, ну, недобре, чого це так мого сина не прийняли тільки що. І так, ну, і так засмутився, сижу, да, і так його позвав, кажу, ну, синок, так буває в житті, кажу, не, не всі тебе будуть приймати. Ну, і, а сам почав думати, цікаво, що відчуває небесний батько, коли його сина не приймають.
Я земний батько і просто, ну, це така там секундна ситуація. Інші діти там не захотіли гратися з моїм сином. Ну, буває. Але я думаю, що відчуває небесний батько, коли його сина не приймають? Що він відчуває в цей момент? Я думаю, якщо я грішна людина, відчуваю такий смуток, що мого сина не прийняли, що відчуває в цей момент Бог Отець, коли не приймають Ісуса Христа? Однозначно його смуток іншого характеру, що не так він переживає, що от, от мого от сина не прийняли, там от, ну якось так по-людськи. Але стовідсотково, що Небесний Батько відчуває дуже велику засмученість від того, що людина, не приймаючи Ісуса Христа, втрачає свій шанс на спасіння. І Біблія каже такі слова, що хто не шанує сина, той не шанує і Отця. Це Івана п'ята глава, по-моєму, двадцять третій вірш. Такі слова написані. Хто не шанує сина, той не шанує Отця. Це дуже серйозна заява. Якщо я не шаную сина, автоматом я не шаную його Отця. І якщо це, ну, якби для земного Отця це має одне значення. І зовсім інше значення, більш таке глобальне має для Небесного Отця і його Сина Ісуса Христа. І, ну, я з цими думками пішов додому, і наступного дня ми теж вийшли знов гулять. І знов ми вийшли, знов гуляємо. Я вже взяв там, думаю так, у мене вже був досвід вчорашнього дня. Я думаю, ну, якщо сьогодні ситуація буде повторюватись, ну, будемо гратися вдвох. Взяв такі два пістолета водяних, там ще там щось там взяв. Ну і так, він же ж сам пішов там гратися. І я так сижу ж і вже спостерігаю, ну, приймуть зараз чи не приймуть. І да, він до одного хлопчика щось там, давай гратися. І той, да, давай. І що ти там йому давай показувати, вони вже вдвох, то тому, тому, все там. Зав'язалась гра. І їм так цікаво вдвох. І в мене сповнює така величезна радість. І я беру той, коротше, оцей один пістолет, другий, підбігаю до того хлопця, другого, кажу, на, тримай пістолет, тобі диви, як він тут стріляє гарно, що вам ще дать, щось там починаю, кажу, може я зараз вам там чи морозиво якогось куплю, чи що. Просто починаю, коротше, все хочеться віддати тому хлопцю.
Бо він почав гратися з моїм сином, і я бачу, що моєму, моєму сину, ну, цікаво гратися з ним. І вони вдвох граються, граються, граються. І моє бажання все віддати, я всі ці іграшки подоставав, кажу, а ну давайте, може туди, давайте я вам покажу, як тут класно можна залізти, перелізти. З ними там все, за тим хлопцем. І в цей час я думаю, якщо я такі маю відчуття, коли мого сина приймають, і я готовий все віддати, що відчуває Небесний Батько, коли приймає хтось своє життя Ісуса Христа? І Біблія каже, що е, перше Іоанна, друга глава, двадцять третій вірш, там так написано, що хто визнає сина, зразу має Отця. Це як автоматом відбувається. Як тільки ти визнаєш сина, ти маєш Отця. А якщо ти маєш Отця, ти маєш все. Тому що сам Ісус Христос сказав, що мій батько більше всіх. Мій батько більше всіх. І коли ти визнаєш його сина, ти зразу маєш Отця, який більше всіх, і який все тобі зразу хоче дати все. Тому що ти, і, і саме тому, що ти вшанував його сина, що ти прийняв його сина. І потім е, відбулася цікава річ. І там була така ділянка одна небезпечна на тому майданчику дитячому. І я бачу, що той хлопець, син мій вже знав, що там небезпечно, ж він туди не ліз. А той хлопець не знав, і він туди поліз, там щось побіг. І я вже слідкую за ним, я розумію, що зараз він десь як бахнеться, ну, і буде боляче, бо він не знає, що там треба, ну, акуратно себе вести. І я бачу, що вже, ну, там дві секунди, і зараз це все станеться. Я починаю бігти за ним, підбігаю, кажу, стоп, там, коротше, зупинив його, кажу, не лізь туди, бо ти зараз вдаришся. Ну, коротше, все, він там, все нормально, слава Богу, він не вдарився. І його батьки десь там, вони, ну, теж щось там, коротше, я був біля нього в той час, так вийшло. І я думаю, яка цікава ситуація. Небесний батько, він зразу починає, ну, якби синхронізувати свого сина і того сина, що він зразу, ну, якби, е, починає все робити, щоб захистити ту дитину. Якщо я думаю, в мене просто секундна ситуація, да, що я на секунду відчув свою відповідальність за ту дитину, що вона не має вдаритись, просто що вони там граються разом на майданчику п'ять хвилин, то я думаю, яка набагато більше, е, не можна так сказати, відповідальність Бога Отця, але е, як Боготець починає сприймати ту людину, яка визнає його сина, і зразу він, як свого сина, починає сприймати і надавати весь захист, який тільки можливо. І тому та людина, котра приймає Ісуса Христа в своє життя, вона зразу же, як написано, той, хто визнає сина, той має батька. Вона зразу же має батьківський захист, зразу має батьківське благословіння, а саме головне, що та людина зразу має спасіння, тому що так, так, так говорить Біблія. Хто приймає Ісуса Христа, той має спасіння. І Біблія навіть каже так, що е, там же Іоанна п'ята глава, двадцять другий вірш, що Отець весь суд передав своєму сину. І навіть я от, ми вчора спілкувалися, таку пісню іноді навіть ми співаємо в церкві, що я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє. Мені любо гарно було, що Отець спасіння дає. І Отець дає спасіння, коли ти приймаєш Ісуса Христа, Його Сина. Хто приймає мене, той приймає мого Отця, який мене послав. Це каже Ісус Христос. Це дуже важливе послання, дуже відповідально треба до нього відноситись кожній людині. І коли я вже готувався, щоб сказати це слово, це було буквально позавчора. І я так в цих роздумах там молився. І так цікаво, ми знову виходимо на майданчик. І щось там е- син мій побіг там десь гулятися, і потім підбігає і каже: тато, я тебе хочу познайомити з моїм другом, там, мій друг Рома. І я як, ну, друг – це важливо. Ми дорослі люди, ми розуміємо, коли хтось когось називає другом, це важливо. І, і, ну, я відповідально дуже відношусь до цього. Коли моя дитина, хоча їй там чотири роки, але дитина підходить і каже: папа, це мій друг, і показує на іншу дитину. Я серйозно до цього відношусь. Моя дитина назвала іншу дитину другом. Це серйозно. І я кажу, да, що? Ага, Рома, привіт, Рома. Що ви тут граєтесь? І я розумію, що моя дитина когось назвала другом, для, як для батька, для мене, це дуже серйозні речі. Христос колись сказав, там же в Іоанна в п'ятнадцятій главі, Він каже, я вже називаю вас, я не називаю вас рабами, а я вже назвав вас, назвав вас своїми друзями. І Я почав думати, як це серйозно, коли Ісус Христос приходить до свого Батька Небесного, який є більше всіх, і про когось каже: «Батько, це мій друг». От уявіть собі ви, як земні батьки. Ісус Христос приходить до Отця Небесного, Творця неба і землі, і всього Всесвіту, і каже: «Батько, це мій друг». Це дуже серйозно. І знаєте, я почав так розмірковувати, що знов повернувся до тих роздумів, що батько весь суд віддав сину. І я думаю, ну ось буде суд. Хто, може, мав колись справу там з судовими якимись справами, там, може, якісь там адміністративні, там ще якісь там кримінальні, можливо. От є твоя справа в суді. І в тебе суддя. Ну, особливо, може, хтось по, по минулому життю мав там кримінальні якісь справи, може, більше зрозуміє. Все, у тебе суд, щось має відбутися і, мабуть, дуже погано, коли тебе будуть судити. Але все змінюється, коли твій адвокат в цій справі син того судді. Ви згодні? От просто уявіть, син судді, який тебе має судити, він твій адвокат, він твій друг, і він син того судді. Але він не такий адвокат, який просто там займається поганими речами на судах. А я навіть почав споминати, я думаю, так в мене колись так по минулому житті теж там щось, ну, із-за глупості там хотіли, хотіли мене судити. І теж там щось там намагалися найняти цього адвоката. І я кажу, що робити, щоб мене зараз не посадили? А він каже, каяття. Іти в сознанку треба. <laughs> І я думаю, який цікавий і істинний духовний принцип. Коли ти, коли ти до свого адвоката, який є Господь Ісус Христос, який є сином судді, який є батько, який весь суд передав сину, ти приходиш з щирим каяттям, то тоді Ісус приходить до свого батька і каже: батько, це мій друг, і він щиро кається. Перед судом він приходить до свого батька і каже: батько, це мій друг, і він щиро кається. Який буде вирок суду? Або буває інші суди, коли людина несправедливо, да, ну, якби там хтось там поступає з нею, там, ну, це може навіть не, не, не тільки до кримінальних якихось судів, так просто, ну, якась там справа розглядається і хтось чиїсь інтереси не, несправедливо там Ну, якось там відноситься. І тоді Ісус Христос приходить до свого батька і каже: батько, це мій друг, до нього несправедливо тільки що віднеслись. Це дуже серйозно. І тому, хто визнає сина, той має батька, а хто має батька, той має все. Тому що батько більше всіх. І якщо ти маєш Ісуса Христа і ти визнаєш Його, ти маєш все. Якщо ти не маєш Ісуса Христа, але ти все інше маєш, крім Ісуса Христа, на жаль, ти нічого не маєш. Тому, е, якщо сьогодні в цьому залі є люди, ми сьогодні навіть молилися, не тільки сьогодні, хто ще не визнав Ісуса Христа своїм Господом, хто ще не зустрівся, якщо ти не має, не визнаєш Сина, ти не маєш і батька, і ти, тоді ти взагалі нічого не маєш. Але у тебе є великий шанс. Сьогодні стояли тут люди, і коли ну, вітали з водним хрещенням, і я сидів, і я думаю, всі самі важливі події в моєму житті були на цій сцені. Ну, просто що коли я виходив на цю сцену з каяттям, то ще ми тоді в домі офіцерів були. Але це такі правильні духовні етапи твої, твого, твого життя, які повністю змінюють твоє життя. От спочатку ти виходиш з каяттям, потім ти виходиш, тебе хрестять і вітають з хрещенням. Потім ти виходиш, коли ти одружуєшся, потім ти виходиш, благословляєш дитину свою. Ти завжди виходиш на цю сцену після самих ключових моментів свого життя. Але саме перший раз, це перший раз, коли ти приймаєш Ісуса Христа в своє життя. Тому, я, може, буде гратися псалом, і я просто тоді запрошую групу прославлення, і я просто вірю, що те, що ми молились, і це послання, яке зараз є, що це від Господа в вашу, ваше життя. Щоби, може, ви там десь там вагаєтесь, там, може, не перший раз, сьогодні вам треба прийняти Сина, щоби мати Отця. Хто визнає Сина і хто приймає Сина, той приймає його Отця, який його послав. Хто має Сина, той має все, тому що батько його більше всіх.